Побитий гараж та господарська споруда – такі наслідки падіння уламків ворожого залізяча на Хмельниччині. Сьогодні вночі в області збили всі шість шахедів, які росіяни скерували на Україну. Людей не зачепило. Понад сімдесят разів за минулу добу росіяни обстріляли Херсонщину. Дві людини загинуло, ще вісім поранені. Майже дев'яносто атак в Запорізькій області, є постраждалі. Чимало руйнувань на Харківщині, там теж є поранені. А на Донеччині від терористичних дій окупантів загинули дві людини. З початку доби рівень води внаслідок підриву Каховської ГЕС знизився на один сантиметр і становить зараз більше півметра. Вода відступила вже від тридцяти двох населених пунктів Херсонщини.
Підтопленими залишаються Херсон, Новогреднєво та Благодатівка. Там під водою п'ятсот дев'яносто п'ять будинків.
На Херсонщині активно розміновують територію. Вибухотехніки обстежили вже майже чотириста двадцять гектарів, куди внаслідок підтоплення могли потрапити вибухонебезпечні предмети.
Сьогодні ми працюємо на побережжі Корабельного району по поводу затоплення. Є тут таблички міни, де були встановлені наші міни. Так як намело піском, зараз працюємо і знаходимо боєприпаси, такі як Т М шістдесят два М. Дані міни повиносило по прибережній частині. І для того, щоб прочистити тут територію, щоб могли заїжджати люди, треба забирати ці боєприпаси.
Зе Ес У наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Там закріпилися на досягнутих рубежах та вирівняли лінію фронту. На сході наші військові стримують масштабний наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Тривають важкі бої. Основний напрямок наступу противника – кордони Донеччини та Луганщини, але Зе Ес У міцно тримають позиції, відбивають атаки та завдають окупантам максимальних втрат на полі бою та в тилу.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, один район зосередження особового складу та військової техніки, три станції РЕБ, вісімнадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще шість важливих об'єктів противника.
Три безпілотники атакували Росію, два дрони впали на підльоті до складів військової частини в Підмосков'ї. Уламки ще одного знайшли в Новій Москві. Софія Куценко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.